Оптика ціла. По бамперам теж січки не бачу. Дуже хіба мінімальна, є пару таких зовсім малих подряпин, під поліровку вони заберуться. Резина вже трошечки підтерта. Вм'ятин видимих немає. 15 рік, резина стара. Тут чистенько. Тут у нас пластик. А ні, це ще метал. Задня дверь. Частина кузова. Кришка багажника.
Заднє крило. Частина кузова. О, тут у нас щось є.
Що там показує?
Дивлюся, чи покрашено, чи ні. Пройоми спереду. 50, 56, 56, 61, 66, 56, 88, 70, 52, 24, 55, 50, 70. Кнопки в порядку, не затерті. По карті дверей не дуже чиста, але ціла, кнопки не затерті. Тут так само. Порожок цілий. Тут без царапин.
Сідушка ціла.
А?
Я на відео говорю. Підтримка. Трошки просижена.
Так пробігу там херня, бачиш. Зажигання.
Руль чуть-чуть протертий чуть-чуть.
Хоч не будер відкриє.
Є. Ось тут. Боки менше. Тут більше буде. По ручці КПП зауважень нема. Сама панель ціленька. По кнопкам, по консолі. Також нема нічого зачуханого. Є USB-шки. Це, в принципі, ще теж цей пластик не зачуханий. Карта задня має декілька отаких пошкоджень. Ось тут щось трошки є. Поріг ціленький. Сидіння треба відхімчистити. Стеля чорна. Теж не зовсім чиста, але ціла. Дефлектори працюють. Це не защолкується. Це защолкується. Тут також працює. Карта задня порядок. Є пару таких моментів. Поріг цілий. Є п'ятна, треба робити хімку. Тут так само ціле сидіння, але воно брудне. Карта водійська ціла. Поріг цілий. Тут є якась така царапинка легка. Тут є декілька. Зона бардачка порядок. Саме сидіння норма, тут краща підтримка. Просто от є такі моменти. Підлокітник окей. Ніша присутня. Не знаю, чи воно по заводу так є, чи воно покрито таким.
Ну, все, як в Рапторі виходить. На зажимах. Ось тут є така, на цих направляючих є якась корозія така. От. І тут так само. Робимо запуск. Помилок не маємо. Робить рівно, пропусків нема. Я дивився по діагностиці. Сухенький. Помилок нема.
А, ні.
Игорек, я ее назад поклав.
Так, тут у нас сухо.
Добре, машинку свою.
Тут тоже сухо.
Як не добре? Якщо робить, то добре. Сюшу посмотрел, ти ж кажеш, що там у вас посмотрят. Я, блядь, подшипника поменял, там та хуйня разобрана.
Тут все теж сухе. Тут є трошки потне, бо коли міняється отсюда фільтр, то воно стікає по цьому. От воно по цьому стікає, типу вниз. Тут тоже все Сухеньке. В принципі, тут ціле все. Тут також. Блять, тут, конечно, і сайлентблок. Капець, як на танку.
Дешевый, блядь, я, похуй, машина выебет, я купит. Миша, чтобы купить за $100, они ее выебут, як и за 20. Да, мне лучше самую дешевую, бля, выебали, я ее просто взял, шнур отрезал, вышмалил, блядь, другую им дал, на другой машине другую.
Котел впливає.
А?
Глушитель не прогорівший.
Батько больше, похуй, ты его поставил на горит.
А Саша що, нема?
Е, тут там, вон у него погрузка.
Тут
Заливали 20 сантиметров там сзади.
є таке от малесеньке підтікання, бачу.
Я вот это даже не беру.
Ну що, котел пішов?
Даже не
Да?
О, вже забрав?
підтікання, а просто щось потне таке.
Давно уже, блядь, больше тижня прошло.
Тут.
Заебись, все пошло, я даже сам скажу. Котел, а бойлер и всю хуйню того другого взял. Там дальше. У него дешевле.
На базарі?
Тут оброблено.
Да. Ну сей вот тут на углу, не? А то прямо идешь, слева будет.
Ну так смотря, яке ви взяли. Що за фірма там.
Тому тут ціле все.
Точно такая фирма, я взял ту фирму, что словацкая, ну, один в один, я ходил уже узнавал, что это.
Я не бачу, щоб щось отвалювалося чи щоб десь масло капало.
То у тех дороже выходило. А и радиаторы я взял у них, те алюминиевые, у них 11,5 евро, ну 440 гривен, там 460, ну, 11,5 евро. А тогда по курсу было бы, сейчас мало поднялось. А вот того я взял за 9,5. Типа эксперт.